Оптимізм – це добре, але готуйтеся до гіршого. Як же ж на Заході сприймають ядерні погрози Путіна? Війна в Україні вийшла на новий рівень. Останніми місяцями справи в Україні на фронті йдуть не дуже. І минулого тижня адміністрація Джо Байдена вирішила дозволити Україні вперше запустити ракети великої дальності ATACMS з армійських тактичних ракетних комплексів, що постачаються США вглиб Росії. Зміна політики США також вплинула на зброю, яку Україні постачала Велика Британія і Франція. Ці країни заявляли раніше, що нададуть аналогічний дозвіл Україні бити ракетами Scalp Storm і Shadow, щойно це зроблять Сполучені Штати. Це викликало негайну погрозу з боку Володимира Путіна, який підписав оновлену ядерну доктрину про зниження порогу для ядерного удару у відповідь на конвенційний напад на Росію або її союзника Білорусь, що створює критичну загрозу їхньому суверенітету та територіальній цілісності. двадцять першого листопада з'явилося повідомлення про те, що Росія запустила, ймовірно, міжконтинентальну балістичну ракету по Україні. Дехто припустив, що ядерна війна наближається. Друзі, ми вже були в подібній ситуації не так вже й давно. Дехто, можливо, пам'ятає Карибську кризу і відчутну загрозу ядерної війни між США і Радянським Союзом у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Це викликало значне занепокоєння громадськості. І настало величезне полегшення, коли вона була вирішена за допомогою таємної угоди, згідно з якою Сполучені Штати вивели свої ядерні ракети з Туреччини. Громадськість, до речі, тоді вважала, що Радянський Союз просто відступив. На тлі побоювань щодо можливої ядерної війни у дві тисячі двадцять четвертому році деякі країни, близькі до Росії, це Швеція, Норвегія, Фінляндія, оновили свої рекомендації з цивільної готовності, щоб допомогти громадянам підготуватися до війни. Від того, як зупинити кровотечу і впоратися з тривогою, до речі, одна з порад – це обмежте споживання новин, до створення запасів бутильованої води та засобів гігієни. Німці попередили, щоб вони готувалися до можливої війни. В той час, як інші європейські країни, такі як Велика Британія, ще не зробили нічого подібного. Чому деякі країни більш оптимістичні? Чому деякі країни хвилюються, а деякі, очевидно, набагато менше? Оптимістичне упередження – це тенденція переоцінювати імовірність того, що у вашому житті трапляються хороші речі, і не недооцінювати ймовірність того, що трапляються погані речі. Згідно з одним із досліджень, близько вісімдесят відсотків людей страждають від тієї чи іншої форми оптимістичного упередження. Ну, дані, звичайно, базуються на західних країнах, в першу чергу на США і Великій Британії. Отже, ці люди схильні вірити, що їхній шлюб буде успішним. Це тільки інші шлюби зазнають невдачі, і що вони проживуть довге і повноцінне життя порівняно з усіма іншими.
Так само сприймаються і глобальні кризи. Оптимісти, наприклад, схильні думати, що від наслідків зміни клімату постраждають інші люди та майбутні покоління, а не вони особисто. Згідно із дослідженнями психологів, люди на Заході справді особливо схильні до оптимістичного упередження. Стівен Гейне та Дарін Леман, професори університету Британської Колумбії, виявили, що канадці демонструють більш нереалістичний оптимізм, ніж японці. В той час, як інші дослідження продемонстрували схожий результат для американців та японців. Оптимістичний ухил може впливати на сприйняття ризику як стихійних лих, так і терористичних актів. І одне дослідження виявило значні міжкультурні відмінності у сприянні ризику, які не відповідали фактичному рівню ризику. Японці мали найвищий рівень сприйняття ризику, а північноамериканці та аргентинці – найнижчий рівень сприйняття ризику терористичних актів. Інше дослідження показало, що континентальні китайці були більш песимістичними, ніж американці китайського походження, які були більш песимістичними, ніж білі американці. Здається, в американському характері є щось особливе. У дослідженні вимірювався рівень загального та геополітичного оптимізму, а також глобального та особистого занепокоєння у російських та американських школярів і підлітків. Дослідники виявили, що в США молоді люди більш оптимістично дивляться на своє майбутнє і демонструють менше глобального та особистого занепокоєння. Як же, як же працює це оптимістичне упередження? Воно пов'язане із специфічним упередженням щодо того, на що люди дивляться і читають, як вони обробляють цю інформацію. Оптимісти уникають негативних зображень і негативної інформації, щоб підтримувати свій настрій. Вони уникають поганих новин. Їхній мозок також по-різному обробляє погані новини. Функціонально магнітно-резонансна томографія показує, що обробка негативної інформації супроводжується зниженням рівня нейронного кодування в критичній області лобової кори їхнього мозку. Це права нижня префронтальна звивина. Іншими словами, оптимістичне упередження є наслідком як упередження уваги. Ми вирішуємо ігнорувати деякі речі, звертаючи увагу на інші, так і нездатності систематично вчитися на новій небажаній інформації. Але ж оптимізм – це добре? Існують чіткі докази цього. Оптимісти живуть значно довше, набагато рідше помирають від, наприклад, зупинки серця. Оптимізм також збільшує час виживання після діагностування раку. Це відбувається завдяки зменшенню стресу і тривоги за майбутнє, а отже, у оптимістів краще працює імунітет.
Віра в позитивне майбутнє також спонукає людей поводитися таким чином, щоб реально сприяти цьому позитивному майбутньому. Так оптимізм стає пророцтвом, що самоздійснюється. Саме тому людей навчають ставати більш оптимістичними за допомогою когнітивно-поведінкової терапії. Цьому також присвячена ціла індустрія самодопомоги, разом з нею і глибокі культурні зрушення, які, до речі, критикує авторка та активістка Барбара Еренрайх у своїй книзі «Посміхнись або помри» Smile or Die. Вона стверджує, що такий високий рівень оптимізму підірвав готовність протистояти реальним загрозам. Вона писала: правда у тому, що американці десятиліттями наполегливо працювали над тим, щоб навчитися техніці позитивного мислення, яка включає в себе рефлексивну здатність відкидати тривожні новини. Економічна криза дві тисячі восьмого року, на її думку, була яскравим прикладом того, що просто не було здатності або схильності уявляти собі найгірше. Світова війна може бути більш яскравим прикладом. Можна оптимістично дивитися на те, що зараз відбувається. Наприклад, американська некомерційна організація Brookings Institution вважає, що Путін блефує і не збирається використовувати ядерну зброю. Однак, зворотньою стороною оптимізму є те, що люди можуть не помічати попереджувальних знаків, а готовність до найгіршого насправді є важливим аспектом людського виживання. От такі справи історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео в соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось номери ви бачите на ваших екранах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.